І всім привіт! Сьогодні з вами Нікбей, і ми сьогодні будемо грати в Roblox. І сьогодні з нами.
Лана пробел дев'ять тисяч шістсот шістдесят два.
І ми зараз будемо грати в Roblox. Зараз я заходжу. І ми починаємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте підписуватися на канал Лани пробіл дев'ять тисяч шістсот шістдесят два.
Просто Лана.
Або Лани просто, вона так каже.
Для тебе просто Лана.
Пишіть в коментарях, що мені знімати далі. І не забувайте писати, що мені строїти в Майнкрафті і чи знімати мені його. Щось чуть-чуть інтернет поганий, не заходить. Ну нічого. Зараз повинна вже зайти. Вже появилась картинка. Ось така гра. Якийсь чудик волосатий.
Мясник.
М'ясник без волосся, бобрейська. Срака в нього як в кабана.
Він сам як кабан.
Ладно.
Що м'ясо ріже.
Зараз ми зайдемо і будемо грати.
Він любить солодощі.
Він любить різати всіх на м'ясо.
Він любить, він любить їсти солодощі.
Він всіх ріже на м'ясо, не вірте їй. Він всіх переріже.
Тут я плакат солодощами.
Так. Де тебе носить?
Стою я тут.
Ось і зайшло, саме головне, щоб не вилетіло.
Ти не постучився?
Щось трошки вісне в грі.
Добре,
Виявляється.
чому так все лагає?
Щось крепко лагає. Чогось непонятно. Ну, зараз попробуємо якось зайти. Бо якась фігня в цій грі твориться.
Та що там такого? Наконец-таки. Добре, блядь, ти не бачиш.
Ось ми і зайшли. І погнали.
У мене ти стоїш. Просто.
У мене ти стоїш просто.
Вот.
Я вже біжу.
Я тільки тебе Не бачу.
Оп. Оп.
Ти перший уровень пройшов?
Почти.
Я, я пройшла.
Так, ми зараз йдемо. Ми померли чогось. Хоч ми пройшли, але ми померли.
А, де ж ми? Да.
Так, зараз ми допригаємо. Ми пропригали. І йдемо далі.
У мене нуль хп, я не вмираю, і я не можу спаун зробити.
Так, і зараз ми пригаємо далі. По зубах чи по кістках, не знаю, як назвати.
Це зуби.
Ми пропригали ще далі. І йдемо сюди, по льоду пригаємо.
Ти бачиш мене?
І падаємо кудись. Чогось не помираємо, не знаю чого. Дуже цікаво.
Зразу видно.
Але ми померли. Ой, померли, то есть. Ось ми і заспавнились і знову пригаємо.
Да, помор.
Ось, тепер не лагає. Скін нормальний. І можна пригати. Все на своїх,
А може ти просто там під блоком і заліз?
все на своїх місцях. Попригали. І впали.
Це, коротше, на м'ясо є.
Дуже класно, що ми впали. Це прям кайф.
Я м'ясо пройшла вже.
Ми зараз пригаємо. Пишіть, чи знімати мені Roblox, чи ні. Не забувайте підписуватись на мого друга, на мого друга Fanta Minecraft U A.
Ігра топова.
Ми зараз з ним не знімаємо, його немає поблизі зі мною. Але не забувайте і про нього. Зараз ми пригаємо, ой, йдемо, то есть, біля м'яса. Стараннюся в нього, як завжди. Виключимо трошки яркость. Зараз заспавнимось. Чомусь трошки підлагало знову. Не заспавнюємось.
Я зовсім тебе не бачу.
І знову біжимо. І ми вже пройшли м'ясо. Таке банюче, вонюче. Спускаємося по лестниці красивой. І біжимо до спавнпоінта. Заспавнпоїлись, йдемо біля лазерів. Лазерних лазерів.
Ні, мені кажется, що слюня чиясь, та чи вода.
Пропригуємо.
Така розтаяла.
Теж так здається. Я помірка, як біла дирка. Ну нічого страшного.
Ну, тебе воно сильно лагає?
Зараз. Ні, не сильно.
Ну, то добре. А мене сильно.
Так, зараз ми біжимо.
Так, де ти?
І підбігаємо.
No, I no, yes.
Ми пройшли. Ми вже скоро будемо закінчувати. І зараз ми йдемо на сосісках.
Я вже на сосисках.
Ми вже йдемо.
По них?
Да, я вже йду по них.
А я тебе не бачу.
Я теж те не бачу.
Та я вже припригала в ті сосиски. Ні, дайте, пустіть мене. Двері не відкриваються.
І ми зараз йдемо. Я можу по цих по дверях лізти. Так.
Я теж можу, я не знаю, як пройти.
Чомусь не можна відкрити двері.
Да.
Якщо не пройдемо, то будемо закінчувати.
Так.
Бо щось двері трохи залагали. Не зрозуміло чому.
Ой! Я в самому на... <clears throat> Я в самому початку появилася. Щось там.
М.
Кажете, воно помалу починає в мене прогружатися. Ну, подивіться, я на тих іздінках. Де там м'ясо такого.
Так.
М'яснико.
І напевно, що ми будемо на цьому закінчувати. З вами був Ніквел Мінекрафт ю а. І на цьому всім пока-пока.